Не знаємо, що буде завтра, але нехай воно просто буде, і хай в ньому будуть ті, хто нам дорогий. Для багатьох це завтра не настане. Обірветься їх ниточка життя. Буває на землі усе останнє, минає все назавжди в забуття. Чиєсь життя триватиме століття, хтось юним відійде, а хтось малим. Трагедій так багато в цьому світі, та є від Господа послання всім живим. Мій любий сину і кохана доню, я твій творець, що дав тобі життя. Тебе запишу на своїх долонях та приведу у вічне майбуття. Якщо лиш тільки станеш на дорогу, якою є мій син, Ісус Христос, на світі важливішого нічого немає, і тому спіши чимдуж. Під захист мій я крила над тобою розгорну і допоможу у біді, насичу душу радістю, любов'ю, навік моїм ти станеш назавжди. І чи тривати, тривалим буде час життєвий, а чи короткий, ніби квітки цвіт, я заберу тебе в свої оселі, де не існує горя, сліз і бід. Як добре, що Господь дає надію, як добре, що земне життя не все. Читай із Біблії і в кожне слово віруй, довірся Господу, і Він тебе спасе. Амінь.